Нове відео. Тому всім привіт. Ми йдемо на ставочок, я казала, що доготуємо. Будемо йти на нашу калюшку. Коровки, хазяйство. Ну, яка картопля у людей. У нас в цьому році скільки добрива, огород. Йдемо з Колею, сміємось, кажу, у нас ще ніколи такого городу не було. Привіт. Привіт. Де? Де я поглянь? Де поглянь? Якась. <laughs> Ну, щоб воно не погналося за мною. Бо я буду дуже голосно кричати і тікати. <laughs> Одні лапті залишаться. <laughs> Ну, як пташки співають. І вітер піднімається. Нам як кудись вийти, так і вітер. <laughs> Тихенько. Я пройду, не треба за мною гнатися. Коля каже, ох, у нас і город в цьому році. Прям шикарний. Ну, бачите, і тут у нас ріси. Ну, майже біля кожної водойми. Ріси і на річці у нас є. Може, залежить від області. Хтось там мені писав в коментарях, що це їх посадили, бо ну, ніколи не бачили. О, починається. Щоб росли і ріси. Може, воно ще за місцеві і від місцевості залежить, так?
Угу.
У нас то вони майже крізь ростуть. Ще й кульбабка приймаються. Це ж діти наші посадили, Нікіта з хлопцями посадили березки. Щось приймається. Їм же ж треба було їх ходити, поливати. Це все зламали вже. А скільки ж вони їх штук, він казав, посадили? Я не бачу, щоб вони тут. А оця, да. Ця прийнялася. А та.
Не ходить он.
Може, приймуться. Дай Бог, буде гарно. Тільки що, мені кажеться, вони близько до води їх посадили. Не знаю. Це ж не верба і не іва, що так близько до води. Треба було десь отут на галявинці, і була б така, як роща. А вони і тут біля берега понасаджували. І тут, тут прям гарно так прийнялися ці дві, да? Так співають пташки. Це буду не я, якщо я спокійно сяду і буду біля Кольки сидіти, поки він ловить рибу. Мені ж треба бігати, облазити всі бур'яни. Це пороздивлятися, послухати, познімати. Хочу побачити ту пташку. Кукушка яка. Хтось мені питав: Оксана, змії є і кліщі? Ви не боїтесь? Бояться я не боюся, змії і кліщі є. І є їх повно. Ну, ми їх не чіпаємо, вони нас не чіпають. Тому якось так, ми живемо дружно і мирно. Що ж вона кричить? Вечір в селі біля ставочку. Пташки співають.
У Колі такий бешений кльов, що від скуки можна вмерти. Я пішла гулять, бродить. Давно я вже тут не була. Покоси такі. Сіна скільки люди заготовляють. Річечка без риби. Така річечка, риби в ній нема. Колись раніше була, зараз взагалі нічого нема. Цієї річки. Такі. Отам воно де криша, і на цю сторону наша фазенда. Участок наш. Заросший деревами, куди Коля взагалі не хоче ходити. Хай стоїть. Може, діти щось захочуть там чи строїть, чи що. Щось буде. А, да. Гарно побродить, послухать пташок, подивитися. Гарно. Лелека оцей уже неділю кружляє над нашою хатою. Літає. Кружить і кружить. Полетів. Полетів. А це отам от вже неділю кружляє. <laughs> На мені так смішно.
Ну, у нас з Колі поповнення не буде. <laughs> Це точно. Це сто процентів, навіть тисяча процентів. А от в сім'ї в нашій все може бути. Все прям може бути, щось воно, як приблизиш трохи, то стабілізації немає. Камера трясеться. Щось він недаремно літає. <laughs> Ні, ні, Нікіта ще малий. Я на інше маю на увазі. <laughs> Що може бути сюрприз. Чуєте, жаба яка? Це жаба. Жаба-бик чи як вона. Ми обійшли з іншої сторони. Думали тут половить з цієї сторони. А тут так заросло, вже і місць немає. Коля примостився тут. Я колись викопувала і садила дома, отакі біля колонки з водою. То росли, були і квітли, були такі півники гарні. Це так хтось рибачив, що аж вудку затопив. Це так, мабуть, ловилося тут. Що й утку втопили. Сміття накидали. Тут і вітру нема. Затишок. Але все одно не клює. Де вона ловить?
Вже надо було черв'яка брати.
Вона на хліб, ну вона чеснок підмішує. Я думаю, де в мене весь чеснок дівся? У мене дівчинка його весь витягала.
Ми з Лесею ото кинулися до картоплі часнику, як на цей, на мангалі смажили. А в мене жодного часника нема. Нашли там такі, як бубочки. Весь витягала Кристина. Вона казала, що каже, на часник добре клює. Ну, бач, скільки вона ловить. Ну, ну риба скидається, щось є. Комари гризуться, да?
Угу.
Нічого. Трохи посидимо, насіння полускаємо. Може, щось клюне.
А надо хоч котам піймати. Вот і коти будуть сміятися.
<laughs> Вони зараз будуть бігти за тобою, кричать, де риби, а риби нема. Кристина та приходить, приносить всім. А ми прийдемо і як пішли, так і прийшли, да?
Угу.
І щоб на городі сапати. Сидять, байдикують. <laughs> Ні одної рибини.
Ти хочеш на город?
Ні.
Упс, я вже піймав. Де ти там? Ага, потерявся.
Дивіться, яка вона рослина цікава. Ось. Прикольно, як ото є кімнатна така квітка. Риба плава воно по ставку, скидається.
Угу.
У мене вже язик від насіння болить. І дупа від стульчика.
Все, умовила, йдемо на город.
<laughs> Ні. На город я не піду. Пішли пошляємося.
О.
Я не знаю, куди-небудь. У нас тут такий вибор. Ми діти этих бур'янів, лісів, бур'янів, ставків і всього іншого. У нас тут прям разнообразие таке.
Угу.
Є куди піти. Я додому також прийдеш зараз. Влупишся в той телефон. Або жерти почнеш. Штурмувати холодильник.
Колька, я казала пошляться, але не по таким дебрям. Взяв удочку, каже, стульчик візьмеш, туди далі пройдемо. Куди ж тут далі? Я ж як загуркатю, як завжди. Я ж вмію. Щоб це я за день десь не скопитнулася. Капець. Які тут зміюки? Як вони нас уже в обличчя знають, за своїх приймають. Геть. Тут хоч не впаду. Ми вже з ними майже родичі. О. Фу. Я пройшла. О, гляньте. Ну, куди мені йти? Ого! Коваль! Він що, мене кинув? Він мене кинув тут в бур'янах і втік. Довела чоловіка. Втік по бур'янам від мене. Де він? Як знайду, то втоплю. Куди мені йти? Блін, я ото як... А воно він. Яка пришмандовка понад цим ставком. Коваль, я тебе приб'ю. Бо я тебе гукаю, гукаю, шукаю, кинув і втік по бур'янам. Я там знаю, куди йти. О, вони і тут берез понасаджували, вони вокруг всього ставка понасаджували їх, да?
Угу.
Прикольно. Я бачу, що тут риба скидається, тільки нічого не ловиться. О, вона воно і прямо під верхом плаває, бачу.
Ну, бачите?
Ага.
А що то воно?
Не знаю. Понад верхом плаває, та і все.
Чого?
Нема жаби бугая.
Нема?
Нема.
А чо?
Нема такого. Ну, природа ще не придумала таке.
Ну, а що то?
<laughs> Є болотний лунь. Ото він як бугай кричить. Оце воно. А жаба бугай я такого ще не чув.
Да? А я людям набрехала, що жаба бугай. Чого дивлюся, знімаю. Розспівалися як, да?
Ось так глибоко. І поплавок лежить. Така глибина ось, і поплавок лежить.
Тут по всьому ставку саме глибше по пояс. Завжди так було. Тут діти по ньому лазять, а не плавають. Вони просто ходять.
Качки по коліна, да?
Да. Катиша краса така.
Нічого собі.
Даже щось клює.
Угу.
Нічого себе. Ми йшли, як сюди на ставок, оце хазяїн телят Сашка, а понад його городом йшли. А в нього на грядці вже клубніка спіла. Така крупняча, гарна така. Вже є у людей своя клубніка. Сьогодні на ринку була по дев'яносто гривень. Була сто двадцять, сто, була і дев'яносто. Клубніка, огірки, помідори по п'ятдесят гривень. Редиску я навіть не дивилася, вже їй не хочеться. Е, нектарин, персики, абрикоси по сто гривень в А Т Б. Правда, на ринку не бачила в А Т Б. По сто гривень. Абрикоси пахучі такі. Я постояла, постояла.
Ну, думаю, Бог зна, що в мене оце за алергія, не буду я брати. Ну, я вже знаю, що це. Тітя Лена мені написала, то цей. Сходю в аптеку, куплю, спробую ці ліки. Пожуй насіння накидай, може буде клювати.
Кидав.
Кидав? Не клює?
Ні.
Воно плюхається, скидається. Все, в мене вже батарея сідає. Вже скоро будемо йти додому. Все, збираємося. Так співали, так співали, тільки розвернулася сюди. Перестала.
Стульчика візьмеш?
Візьму, я хотіла б зняти, як ти удочку сложив, як, яка в тебе удочка сложилася, джокер оцей. Палочка, і не скажеш, що це утка.
Маленька.
<laughs> Гарненька, да?
Я горобців ганяв.
<laughs> Все, рибаки прийшли додому. Нічого не спіймали. Порибачили. Роза вже цвітуть, воно темна така. Троянди. Ці троянди. Рід нема. Ромашки. Всі біжать. Риби, а риби нема. Так, все. Всім пока-пока. Ліза, що таке? До наступного відео. У нас наче теплішає. Потеплішало сьогодні, не так холодно. Що таке? Чого ти вдавилась? Все, всім пока-пока.